Ми весь час говоримо про народження згори, і я весь час повторюю, що коли ми робимо цей крок, коли ми кажемо все, більше я так не хочу жити, як жила, і приймаю Ісуса в своє серце, Отець Небесний дає нам свій Дух, Дух Христів. І Він є в нас, і ніхто його не забере. Міцно Він тримає нас в своїй руці. Це велика благодать Божа. І коли ми народжуємося згори, прийнявши Духа Христа, прийнявши спасіння як дар, досить часто я спостерігаю, що ось що відбувається. Люди прийняли спасіння. І багатьом здається, що все, що вони отримали, це вічне життя на небесах. Але це не все. Це не все. Це дуже багато, ясна річ. Але це не все. Спасіння містить і ваше здоров'я, і ваше щастя, і мир, і спокій. Все в перекладі з грецької слово спасіння дослівно перекладається. Все, що можна отримати від Бога. А що від Бога можна отримати? Подумайте. Алілуя. І от, народившися згори, на жаль, я приймаю, що я омита кров'ю Ісуса Христа, що я прощена. Але далі якийсь стоп, хвороба в мені, неспокій, немир в сім'ях. Що таке, Господи? Чому немає тої повноти? Де тормоз? Тормоз – наш розум. Тому апостол Павло дає добре вчення. Він говорить всім нам: обновляйте ваш розум. Коли ця істина прийшла вже в мене, я почала весь час задумуватись, як обновляти свій розум, як його обновляти. І сьогодні хочу з деяким невеличким моментом з цієї істини про обновлення розуму з вами поділитись. Дивіться, В притчах я зачитаю. Є такі слова, це притча, приповісті Соломона двадцять три сім. Бо як у душі своїй він обраховує, такий є. Хочу звернути вашу увагу на принцип. В душі розум – це і є одна зі складових нашої душі, і дуже велика. Якщо в розумі своєму я сприймаю себе хворим, таким я і буду. Якщо в розумі своєму я сприймаю себе нещасною, такою я і буду. Якщо в розумі своєму я сприймаю себе проклятою, такою я і буду. Бо як у душі своїй він обраховує, обраховує, злодій, так? Обраховує когось. Такий є. Він думає в розумі своєму, як обрахувати когось, такий є. Злодій, так і є. Тому велике значення, як ми сприймаємо себе у своєму розумі. В тому і апостол Павло нам наголошує: обновляйте розум свій. Дивіться, ось ми народилися згори, отримали Духа Христового. Проте розум наш був запрограмований тим гріховним началом, з яким ми народжуємося. І він далі, як програма стара в комп'ютері, працює, поки її не обновиш. Невеличкий приклад. Сімейний. Була дружина замужем за тирана. Уявити легко, бо багато, ну це так, для прикладу. Багато такого, так? І от вона жила з ним, і, ну, як тиран себе веде? То не можна, то не роби, то зробила, то дістала. О, таке життя. Помер тиран. Вийшла жінка за другого замуж, хорошого християнина, слава Богу, все в порядку. Проте, поки вона його пізнає, свого нового чоловіка. Вона себе продовжує вести так, як вела при тому тиранові. Так само і в нас. Тому апостол Павло каже, обновляйте розум свій. Для прикладу приведу вам зараз дві фрази. Ми багато тут збираємося і отримуємо зцілення, слава Богу. Подивіться, зараз я вам приведу два речення. В приклад. І ви мені скажете, котре з цих речень було промовлене при обновленому розумі, а котре ні. Увага! Господи, я хвора. Я хвора, але я так хочу прийняти зцілення. Друге речення з молитви. Господи, я зцілена, але сатана хоче вкрасти в мене моє зцілення. Ви чуєте різницю? При першому реченні. Господи, я хвора. Як я думаю про себе? Я хвора. Я хочу прийняти твоє зцілення. Так, Бог дарував нам зцілення. Він дарував, воно є. Але знаєте, при такому необновленому розумі зцілення не прийде по вашій вірі. По чужій може, але не по вашій, не по вашій. Чому? Коли ми народжуємося згори, Дух Христів у нас, а в цьому дусі є вже зцілення. Ранами Ісуса Христа я зцілена, доконаний вид. Це відбулося, звершилося. Отож, зцілення в мені. Зцілення в мені. Коли я говорю друге речення, я зцілена, я стверджую факт. Але в даний момент сатана прийшов і викрадає моє зцілення, бо я хвора. Але подивіться, коли я говорю друге речення, я зцілена, але сатана прийшов і викрадає моє зцілення. Дивіться, що робиться з моїм духом. Воно зразу хочеться протистати сатані. Моментально. Сатана, ти хочеш забрати моє зцілення? Я тобі не віддам.
Я протистою. І я зразу йому наказую, йди геть іменем Ісуса Христа. Протистаньте дияволу, нас вчить Слово Боже. Різниця, як ми думаємо, це дуже важливо. Апостол Павло навчає в своїх післаннях. Тому обновляймо свій розум. Там стільки всього апостол Павло пише. Рекомендую вам зараз. Зосередьтеся на післаннях цих. Але, зосереджуючись на тих післаннях, потрібно знати, я ще раз повторю цю істину, коротко. Ми складаємося з духа, душі і тіла. Ми є також три єдині. Про це апостол Павло пише. Тіло ми бачимо, душа – це розум, емоції, воля наша, совість сюди також входить. А дух, Ісус Христос говорить, дуже мені подобаються ті слова. Сам Ісус говорить в Євангелії. Слова, які я говорю вам, є дух і життя. Щоб пізнати мій дух, це є ті слова, які написані в Біблії. Ми їх пізнаємо, ми їх вивчаємо, ми про це говоримо. А тепер, коли ми знаємо, що народившись згори, я отримаю Дух Христів, Він в мені. Дух ідентичний, такий, як був Ісуса Христа. Досконалий, досконалий, одинаковий, що у мене, що в інших моїх братів, сестер, які народилися згори. Однаковий, святий. Ви святі. Чому ми так говоримо? Бо Дух Христів у вас святий. Ви святі. А якщо я буду думати про себе, я грішна. Я грішна, я ніщо. Я грішна. І я весь час буду спрямовувати свої думки на ті гріхи. Знаєте, що я вам скажу? Я буду грішити. Воно буде мене тягнути. Я так про себе весь час буду думати. Так, так пише це слово. Но коли я буду думати про себе, Господі, я свята. І коли я буду це пояснювати іншим, попри все, що людина впала, народившись згори, впала, а я підніму, дам руку і скажу, ти святий. Що, як я можу такий бути святий, я то і то, ти святий. В тобі Христос. Як мені може бути Христос? Он бачиш, то, то. Ти святий, Бог любить тебе.
Ви знаєте, такий приклад ще приведу, та як вчитель шкільну практику має. Ми досить часто так практикуємо, вчителі. Маємо двієшників, так? І маємо відмінників. І нам треба, щоб двієшник підтягнувся. Ну, щось мусимо з ним зробити. Знаєте, що робимо? Ми його садимо поряд з відмінником. І він підтягується. Що відбувається? Він дивиться весь час на відмінника, повторює, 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 робить то, що відмінник, і підтягується. Так само і у нас. Отець дає нам Дух Христів. Він ідеальний. Це моя праведність, це моя святість. І як я буду дивитися на нього, я буду ставати подібною до Христа. Я так хочу, щоб ми у своєму християнському житті щораз робили крок за кроком, обновляли свій розум і ставали подібними до нашого Ісуса Христа. Амінь.